Стоять, не перелістуйте. Зараз буде огляд на таку мощну вагадроч. Я вам обіцяю. І зараз починається цей кадр, і ви думаєте собі там, да-да, це ж старий пакет сока, на що я остався, мене опять підманули. Но ні, це три і шість на шість і фор моушен.
On me like the sun, song, carrot, song.
Максимальна оптика, вісімнадцять чорні дісочки, безрамкові вікна, дуже красивий силует. Ну і снаружи поки що все. А от зсередини починається тяжелий люкс.
Pay me that stick, made one wrong move, just poppy.
Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, підігрівом, вентиляцією і масажем. Топова акустична система Dynaudio. Ну її взагалі не порівняти зі стоковою. Клімат і круїз-контроль, парктроніки вколо, камера заднього огляду, кермо з пелюстками перемикання передач. Люк, звісно ж, у нас є. Шкіряний салон, і це натуральна шкіра, до речі. Вставочки під дерево. Прям хорошо.
Came up out my city, blowed up, pussy won't smoke, roll up, fucking on you bitches, throw it up.
Якщо чесно, лише проїхавшись на цій машині от за кермом,
Мои водительские права действительны только для галактики Центавра.
лише проїхавшись на цій машині за кермом, я зрозуміла, чому в неї стільки прихильників. Типа і триста кінських сил, і все вроді повний провод, і все має бути супер класно. Але я щось особої любві до них не питала. Але зараз, після того, як я покаталась на ньому, я прям зрозуміла його кайф. Коробочку в спорт, і отак со світофорчика дать отак от в пол. Ну, жир, ребята, якщо чесно. Це прям роз'їб. Можу трошки пограти в гадалку і отак проведу рукою над коробочкою, над переключателем і скажу, що коробка йобне вообще не скоро. Тут пробігу зараз двісті тринадцять, по-моєму, тисяч кілометрів. Вже двісті плюс, але коробка працює просто ідеально. Плавно переключає, ніяких пинків, ніяких ривків, прям персик вообще. По ходовочці теж питань немає. Якби мені кожен раз, як я кажу, що я люблю ВАГ, давали б один долар, я б вже, наверное, викупила б, блін, завод Volkswagen. Ну, це типу шутка була. <laughs> Не шутка, правда. А, бля, там багато машин. Ну ладно, одним волшебным движением мы переключаем коробочку в спорт. И все. И начинается жара. И все, и вы можете зацепаться вот так с кем угодно на дороге, понимаете? Шашечка влево, шашечка вправо. Ну, машинка просто душе. Вроді звичайний Passat це, це, якщо не дивитися ззаді на шильдики. А от коли тапочку в пол ви так уже принажимаєте, то всі вокруг розуміють, що тут їде вже ого-го, ніхуя себе гонщик.